Jak wyglądało Pani życie przed wybuchem wojny?
До війни у нас все було добре, ми працювали, ходили на роботу, діток водили в школу, в садочок. Ніхто взагалі навіть не думав, що ось таке може статися з нашою країною.
W jakim wieku są Pani dzieci?
2 рочки донечка і 10 рочків.
Czy ma Pani męża?
Так, є. Чоловік мій на даний час працює в Польщі, в місті Гданськ на будові.
W jakim jest wieku?
32.
Dlaczego Pani jest w Elblągu, a nie z mężem w Gdańsku?
Ну, так склалося, що чоловіка директор нас тимчасово поселив в Ельблонгу, поки не знайде нам постійне житло в Гданську, щоб бути ближче до чоловіка.
Przed wybuchem wojny w Pani domu w ogóle rozmawiało się o takiej możliwości? Byliście Państwo na to przygotowani, czy to było zaskoczenie?
Ну, ніхто цього не очікував. Ми, особисто я, 24 лютого прокинулася о 6 годині ранку, почала збиратися на роботу, збирати дітей в садочок до школи. І о 7:30 написали, вчителька зі школи написала, що у нас військовий стан. І я вийшла на вулицю і побачила, як у нас летять ракети.
Kiedy Pani wiedziała, że musi Pani uciekać?
Ми чекали і надіялися до останнього, що до нас це не дійде, що це десь там далеко, так як раніше було Донбас, Луганськ, це від нас дуже далеко. І ми чекали і надіялись, що все-таки ми залишимося в своїх домівках і нам нікуди не потрібно буде їхати. Але в останній момент ми зрозуміли, що чекати немає куди, потрібно їхати, рятувати своїх дітей.
Którego było to dnia, kiedy Państwo zdecydowali uciekać?
8 березня.
Czy uciekała Pani razem z dziećmi? Czy zostawiła Pani tam rodzinę? Czy jej też się udało uciec?
Я приїхала сюди зі своїми дітьми, забрала з собою подругу з сином. Там у мене залишилися батьки, дідусь і сестра з чоловіком і племінник.
Czy próbują, planują uciekać do Polski?
Ні. Ні, вони залишились на Україні і вони сюди не приїдуть.
Czy udało się Pani coś zabrać ze sobą, czy uciekała Pani tak, jak Pani stała?
Так, ми взяли гроші, документи, взяли самі найнеобхідніші речі. Ну, в основному це були речі для дітей. Собі практично ось кофта, штани і все.
Jak wyglądała Pani podróż na granicę?
На кордоні нас привезли до кордону Ягодин.
Ми пройшли польський кордон. Польські люди просто неймовірні. Вони дуже тепло нас зустрічали. Звідти ми поїхали до Хелма, і з Хелма на потяг на Варшаву, і з Варшави на потяг до Гдині. І потім нас уже зустріли.
Jak wyglądała Pani droga z domu na granicę?
Нас везли бусом. Постійно всю дорогу змінювався маршрут. Ми бачили по дорозі, як горів наш Вінницький аеропорт. Це була перша година дня. Ми проїжджали і отак дуже далеко. Було дуже багато диму. Він горів. На жаль, загинуло дуже багато людей. Проїжджали, коли в Житомирі також бачили дуже багато обстріляних будинків, військових вертольотів. Вони всі летіли, але, слава Богу, ми переїхали саму таку критичну точку і благополучно добралися завдяки Богові до кордону. Ми бачили, як далеко горів наш Вінницький аеропорт. Дуже, дуже багато було диму, загинуло дуже багато людей. Нам в телеграмі написали, що Вінницький аеропорт в Гавришівці горить. Летіло дуже багато військових вертольотів. В Житомирі проїжджали дуже багато обстріляних будинків. В кожному блокпості нас зупиняли, перевіряли, чи дійсно в машинах жінки і діти. І, слава Богу, нас безпечно довезли до кордону.
Czy ma Pani kontakt z osobami, które zostały na Ukrainie?
Так, я спілкуюся з усіма кожного дня, я до всіх телефоную, пишу, дізнаюся, яка ситуація. На даний час сьогодні позвонили, що дуже багато наших хлопців забирають. У поліцію позвонили укріпляти блокпости, очікують дуже великий авіанапад.
Jak wygląda Pani życie obecnie? Czy jest coś, czego Pani potrzebuje?
Ні, дякувати Богу, ми все маємо, нам дуже допомагають, нас годують, нас дуже тепло прийняли. Сьогодні і вчора нам привезли волонтери дитячі коляски, щоб ми мали можливість возити дітей на прогулянки. Ну, все є.
Czy jest coś, co chciałaby Pani powiedzieć ludziom o wojnie na Ukrainie?
Це дуже страшно. Саме найстрашніше те, що загинуло дуже багато дітей, українських дітей, зовсім ні в чому не винних. Багато дітей, які щойно тільки народилися. І я дуже прошу світ, Європу, закрийте наше небо, допоможіть нам.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Дякую.